Марія Капітанюк, лікар-дерматолог, косметолог, тренер апаратної косметології, методист компанії ДЮСО. Марія, ви з нами, да, приєднуйтесь. Добрий день, раді, що ви з нами. Тема доповіді Марії – апарати проти ін'єкцій. Чи можуть одні обійтись без інших і навпаки? Результати комбінованих методик.
Доброго дня, Тетяно, доброго дня усім. Рада вітати, не дивлячись на наші якісь такі технічні всі нюанси, не дивлячись на ці відключення світла, аномальну спеку і <laughs> будь-які перешкоди.
Так.
Так, на шляху, але ми все одно зустрічаємось, ми все одно ділимось своїми знаннями, обмінюємось досвідом, і це дійсно дуже важливо. Сьогодні будемо говорити з нашими слухачами, з нашими спостерігачами, дійсно, про комбінацію апаратних та ін'єкційних методик. В загальному, чому ця тема є досить активно популярною? Тому що і такою затребуваною, оскільки ми розуміємо, що все далі і далі апаратна косметологія, вона дійсно виходить на перший рівень, і ми бачимо, що наразі не лише ін'єкційні методики, які раніше були все ж таки в топі, але і апаратні методики виходять на перший рівень свого дійсно розквіту і своєї популярності. Звісно, перше питання, яке в мене завжди виникає, це чи є клініки взагалі без апаратних методик. Наразі чому ми зацікавилися цим питанням, тому що насправді навіть пацієнти, які приходять до лікаря, приходять в якийсь медичний центр, вони відразу цікавляться, чи є дійсно у вас в арсеналі апаратні методики, і чи якщо немає, то відповідно для них це такий момент, типу мінус, величезний мінус, тому що однозначно в клініках таких високого рівня апаратна косметологія на сьогоднішній день є бодай чи не на першому місці роботи з пацієнтами, починаючи від найпростіших апаратів очищення неінвазивного і закінчуючи якимись такими агресивними процедурами лікування шкіри. Тому що ми розуміємо насправді, що саме апаратні методики можуть давати набагато і мати набагато більший потенціал ефективності і ефекту, ніж звичайні якісь ін'єкційні методики. Але Що найважливіше, що якщо ще й разом це вміти правильно поєднувати, то таким чином ми можемо отримати дуже гарні результати в своїй роботі, з якими я хочу з вами поділитися. І риторичне питання, да, чи можна обійтись лише ін'єкціями, але що робити з тими пацієнтами, які хочуть лише пробувати апаратні методики, але не хочуть використовувати ін'єкційні методи. Тому що дійсно іноді ми отримуємо зовсім кардинальну іншу сторону пацієнтів. Ті пацієнти, які роками там ходили лише на доглядові процедури, нарешті вони вирішуються на якісь апаратні методики, але вони все рівно не готові до ін'єкційних методик. І насправді, що агресивніше – ін'єкції чи апаратні методики? Якщо подивитись на найпопулярніші методики, які виникають в клініці, то найпопулярнішими методиками в роботі багатьох клінік є все ж таки мікроголковий РФ, будь-які види шліфування, це може бути і РФ, і СО2, і ербієвий лазер, це може бути IPL-терапія також, і це лазерне шліфування, лазерне лікування судин, в першу чергу, лазерне лікування пігментації і будь-яких таких інших захворювань, більш дерматологічних, і смас-ліфтинг, ну, найпопулярніші методики. Але якщо ми будемо говорити про ті речі, які ми все ж таки бачимо при використанні апаратних технологій, то апаратні методики також дають досить багато ускладнень. Серед найпопулярніших ускладнень, які я обрала для себе особисто в такий топ-4, це зневоднення за рахунок погіршення стану шкіри, еластичності зовнішнього вигляду, надмірна сухість шкіри первинно у пацієнтів, тривала реабілітація та неповноцінний результат у пацієнтів. Також можуть бути різні варіанти там опіків, аутоімунних захворювань і так далі. Але чому зазвичай виникають і що потрібно пам'ятати? В першу чергу потрібно пам'ятати, що це залежить від якості апарату, і на першому місці завжди буде стояти вибір якісного апарату для роботи, який нам дасть повноцінну роботу з пацієнтами і відсутність там посттравматичної пігментації чи будь-яких таких схожих проявів. Це адекватна підготовка та реабілітація пацієнтів. І пам'ятаємо, що різні методики використовуються для різних шарів шкіри. І це досить є важливим, тому що Ми маємо розуміти кожну, скажімо так, кожну методику в патофізіологічному її розташуванні роботи безпосередньо, в якому шарі ми знаходимося, з якими проблемами ми працюємо і навіщо ми це все робимо. І, відповідно, тоді не буде виникати питань, чому у нас, наприклад, є мікроголкове РФ і є шліфування, або чому там мікроголкове РФ мені не до кінця вирішує проблему заломів, тому що ми розуміємо, наприклад, зовсім різну анатомічну глибину впливу цих методик. І, відповідно, вона не може бути використана, той самий мікроголковий РФ, який працює у вас в безпечному режимі, він не може бути використаний для епідермісу аж ніяк. І тут потрібно обирати зовсім іншу методику. Або, наприклад, пацієнти там з деформаційно-набряковим типом старіння, коли є дійсно опущення якоїсь там зв'язки, да, у пацієнтів, і ми розуміємо, що мікроголковий РФ зв'язки не підтягує. Тут потрібен і СМАС, тому що точка прикладення мікроголкового РФ – це в першу чергу дерма. Тому тут потрібно дуже адекватно відноситись до завдань і задач, які вирішує кожна технологія, окрім того, що, звісно, мати якісний результат. Тут хочу поділитися з вами своїми такими напрацюваннями. В першу чергу показати кілька результатів роботи. Я прошу там їх сильно не фотографувати, не фіксувати, тому що це кейс з мого особистого досвіду пацієнтів. Ми використовуємо зазвичай в своїй практиці комбіновані методики впливу для того, щоб можна було закрити ось ці моменти агресивного впливу і тривалої реабілітації. Перший пацієнт звернувся з запитом на мінімальну кількість процедур. В даному випадку вона сказала, що вона там більше одного мікроголкового не може зробити, собі дозволити. І, відповідно, в мене був запит на те, щоб провести його досить агресивно, але отримати адекватну реабілітацію в один сеанс. Було проведено мікроголкове РФ та ПДРН канюлею, а також було введено подальшому ботулотоксин та попередню мезотерапію. Ми ось бачимо такий результат за 3 тижні, 3,5 навіть тижні роботи з даним пацієнтом, покращення зовнішнього вигляду шкіри, покращення якості шкіри, робота із періорбітальною ділянкою, в тому числі робота з тургором, з еластичністю шкіри, те, що ми можемо дати, використовуючи ось такий комбінований протокол роботи. Так? Що ми проводили? Ось бачимо мікроголковий РФ, полінуклеотиди, СМАС був на друге підборіддя та нижню третину, мезотерапія та ботулінотерапія була проведена даному пацієнту в досить короткий строк, бачите, буквально там місяць У нас вийшов роботи. Півтори, півтора. Наступний пацієнт – це пацієнт, який також прийшов із запитом на покращення якості шкіри та покращення стану, в першу чергу, носогубної складки. Тут був акцент дуже великий на носогубну складку. Бачимо, як вона сформована. Вона сформована в першу чергу за допомогою специфічної міміки та специфічного, скажімо так, типу старіння даного пацієнта. Да? І таку носогубну складку особливо не заповниш, особливо не сформуєш, тому що важка середня третина, яка, в принципі, носогубний пакет, який її формує, от, і досить є глибокий залом в тій ділянці. Цьому пацієнту ми провели з вами мікроголковий РФ і також полінуклеотиди канюлею для того, щоб отримати комбінований результат. Було проведено СМАС-ліфтинг для того, щоб підтягнути зв'язки, мікроголковий РФ, дві процедури канюлею та заповнення простору філером в середній третині. І ми бачимо, який ми маємо з вами комбінований результат роботи. Також хочу показати цього ж самого пацієнта у нас з вами в перспективі. Я згадала, що ми маю ці фотки цієї пацієнтки раніше. І тут у нас з нею близько року роботи, ось, тому що запит первинний, він як був, так і залишився на носогубну ділянку. Але подивіться, будь ласка, наскільки ми бачимо вираженість птозу середньої третини обличчя, нижньої третини обличчя, хоча пацієнтка молода, наявність набряків, так, от, і наявність, в першу чергу, що слабкості зв'язкового апарату середньої третини та, в принципі, нависання от носогубного пакету над носогубною складкою. І хочу з вами поділитись, ось такий прогрес маємо за рік роботи часу з цим пацієнтом. Так, у відновленні середньої третини та нижньої третини. Наступний пацієнт, який звернувся до мене, це був пацієнт, який у нас мав проблеми з періорбітальною ділянкою. Ми бачимо тут так, наявність носослізної борозни, до речі, досить така популярна історія і скарга у пацієнтів. І бачимо, наскільки вдало ми змогли заповнити носослізну борозну. І чому я буду говорити в аспекті все-таки комбінованих методик, Саме в даному випадку було проведено мікроголковий РФ, була проведена ін'єкція мінімальної кількості філеру і полінуклеотидів, тому що зазвичай лише ін'єкційна процедура не вирішує це питання. Да? Так само, як ми і попередня пацієнтка. Чи могли ми лише ін'єкціями чи лише філерами досягти ідеального результату, якщо ми бачимо, що у нас є набряк і слабкість зв'язкового апарату? Так, в якійсь мірі, можливо, стало би краще, але це обтяжило би обличчя. В періорбітальній ділянці та сама історія, тобто ми можемо вколоти філер, але питання об'єму препарату, яке нам повноцінно не вирішить цю проблему, так, і яке при надмірній кількості може залишати той самий ефект і далі або давати зайві набряки. Тому ми можемо комбіновано використовувати в правильному такому протоколі це все. Можна використовувати філер, так, ось покажу протокол цього пацієнта, але це має бути лише, скажімо так, обмежена кількість препарату і доповнена іншими методиками, які нам дадуть можливість повноцінно досягти результату, тому що пацієнт приходить до нас з запитом на результат, а не в першу чергу на якусь методику. Да, вони можуть приходити і казати, там, вколіть мені філер, чи введіть, чи проведіть мені мікроголковий РФ, чи проведіть мені СМАС. Як перша пацієнтка прийшла і з цієї ж самої доповіді, вона прийшла до мене суто на СМАС, а я кажу, у вас проблема в якості шкіри. Якість шкіри – це завжди буде ін'єкційні плюс там технології, плюс той самий мікроголковий РФ, а не СМАС. СМАС також був, але обмежено, ми допрацьовували просто вже деякі ділянки, які не подобались суто по зв'язковому апарату. Так само і тут пацієнт приходить все ж таки за результатом, або ущільнити шкіру, або покращити стан. І ваше завдання правильно скомбінувати протокол роботи з даним пацієнтом. Да? Наприклад, у цього пацієнта IPL-терапія була проведена на мікроголковий РФ. IPL-терапія з огляду, це не на періорбітальну ділянку, а з огляду на обличчя, тому що є судинна сітка. Мікроголковий РФ був проведений для покращення якості шкіри в цій ділянці, тобто ми ущільнюємо шкіру. В періорбітальній ділянці вводимо трішки філеру і вводимо, укріплюємо зв'язку полінуклеотидами, які не дають нам набряків після 2 тижнів, да, тому що вони повністю повноцінно розходяться в тканинах і працюють на покращення метаболізму локально в тій ділянці. Тому ми будемо бачити комплексний такий результат з відсутністю будь-яких набряків і при тому з заповненням, тому що да, так, трошки філеру там потрібно було. Все ж таки.
Наступна пацієнтка, тут ми бачимо теж запит на що? На середню нижню третину, на покращення стану якості шкіри, на освітлення обличчя і на покращення текстури. Так, можемо роздивитися її в різних розрізах, да, бачимо в фото після чіткість у нас кута, який виникає, зменшення жирового пакету в середній нижній третині. І тут даній пацієнтці був проведений прогріваючий радіохвильовий ліфтинг, тому що з огляду на те, що є набряки, з огляду на те, що є деформаційно-набряковий тип старіння. І хочу звернути вашу увагу, що деформаційно-набряковий тип старіння саме буде показом до прогріваючого РФ, основним показом для роботи з такими пацієнтами, тому що вони зазвичай приходять у нас на агресивні процедури, або на СМАС, або на голки. І в такому форматі мені доведеться, якщо я маю дуже таку виражену деформаційну набрякову пацієнтку, мені доведеться їй занадто багато прописати цих процедур, да, зробити там не менше 5 мікроголкових, не менше 4 СМАСів, а враховуючи агресивність процедури, фінансову вартість цієї процедури, ми розуміємо, що в принципі ми це зробити не можемо, тому що ну, занадто, скажімо так, ефект він буде не співроставний неспіврозмірний, не співставний з тою кількістю фінансових затрат, які ми його отримаємо. Тому нам в деформаційно-набряковому типі старіння моїм першим кроком в роботі з цими пацієнтами є саме прогріваючий РФ, який знімає зайвий набряк, зменшує підшкірну жирову клітковину. Простими словами, я їм розповідаю, ми спочатку худимо обличчя, да, зменшуємо його по об'єму, а далі, будь ласка, додаємо вже СМАС, мікроголковий РФ, який при більш такому худому обличчі буде нам гарніше давати результат з однієї процедури. І також були проведені ПДРН в вигляді канюлі в дві процедури. Отож, що було в моєму арсеналі? В моєму арсеналі були апарати, з якими я працювала. Це був IPL, SMAS, endymed, мікроголковий та прогріваючий РФ. Так, і трішечки хочу поговорити про них. Насправді це найпопулярніші методики, які виникають у нас з вами серед запитів пацієнтів. Найперша методика, яка є досить активною в роботі, це все-таки IPL-терапія, тому що вона така, скажімо так, широко використовувана, практично можна використати у всіх пацієнтів, тому що вирішує запити досить популярні. IPL взагалі розшифровується як технологія імпульсного світла, яка впливає на різні у нас безпосередньо різні хромофори. Це може бути меланін, може бути вода, може бути гемоглобін, оксигемоглобін. За рахунок IPL ми можемо що? У нас йде поглинання певної довжини світла певним хромофором, да, там, чи то меланіном, чи то гемоглобіном, то залежить від довжини хвилі. За рахунок цього у нас відбувається накопичення тепла до 90-100 градусів і відбувається у нас коагуляція пігменту. І ми бачимо лікування естетичної проблеми у наших з вами пацієнтів. В залежності від фільтру ми можемо отримувати різні, зовсім різні результати. Це у нас робота 430 фільтру, це лікування акне, 560 нанометрів фотоомолодження може бути, або робота з судинами, 585 – це конкретно судинні проблеми, телеангіектазії, видалення судин, 640 нанометрів – це у нас пігментація, і 700 може бути фотоепіляція. Відповідно, вирішуємо різні проблеми, досить популярна така методика. SMAS-ліфтинг. SMAS-ліфтинг також вважається однією з найпопулярніших методик в наших клініках. Ми використовуємо сфокусований ультразвук високої інтенсивності, який буде впливати на м'язовий поверхневий апоневротичний шар. За рахунок того, що в нас промені йдуть в розсіяному спектрі і фокусуються на певній чітко сформованій глибині, а глибини ми знаємо, у нас є 4,5, 3, 0, 1,5 мм, вони задані виробником, ми маємо чітку фокусацію на певній глибині. За рахунок того, фокус цього ультразвуку локально в тій точці буде призводити до нагріву в 60-70 градусів, формування точки коагуляції і формування там точкового фіброзу для того, щоб формувати каркас, саме каркас натяжіння і каркас ліфтингу. Це, звісно, не інвазивно і дозволяє нам досягати певної глибини, більшої, наприклад, ніж нам потрібно в усіх інших естетичних методиках, і при цьому фіксувати, наприклад, той самий зв'язковий апарат досить гарно. Можуть використовуватися як лінійні, так і точкові датчики. Це теж таке ноу-хау останніх років, буквально точковий датчик, тому що ми звикли до лінійного датчику, який нам генерує певну кількість точок, да? Зазвичай близько 25 точок у нас в лінійному датчику. Це дає нам з однієї сторони можливість гарної фіксації, а з іншої сторони у нас тканин, а з іншої сторони може мати певну агресивність впливу, така досить агресивна дія на тканину. Тому в даному форматі ми будемо говорити про те, щоб В першу чергу знизити агресивність больового та травматичного впливу за допомогою точкового датчику, який буде давати нам більш легку стимуляцію кожного шару, якщо це необхідно пацієнту. І глибина картриджів, відповідно, нам буде давати зовсім різні проблеми, вирішення зовсім різних проблем, які нам можуть допомогти в розв'язанні наших питань. 1,5 мм – це дерма для шкіри, зморшки, заломи, 3 мм – це підшкірна жирова клітковина для зменшення підшкірно-жирового прошарку, 4 мм – це СМАС і для ліфтингового апарату, для ліфтингу зв'язкового апарату. Якщо ми будемо говорити про роботу з радіохвильовою енергією, так?
Марія, я вимушена нагадати про таймінг.
Так, дякую, дякую. Я вже закінчую, якраз останні кадри буквально в мене. Так, як по радіохвильовій енергії ми можемо її використовувати, як я вже казала, в прогріваючому форматі та форматі мікроголкового РФ. Прогріваючий буде нам гарно пропрацьовувати усі структури шкіри, а мікроголковий РФ нам буде давати можливість роботи більш активно з дермою. Тому що ми будемо використовувати голки. Так, отримуємо в результаті голкового РФ велике стійке скорочення великого об'єму тканин, і реструктуризацію дерми, і так само можемо застосовувати для, скажімо так, для різних структур. Використовуємо ми з вами неізольовані голки з фракційним пульсуючим режимом, що дає нам можливість більш рівномірно розсіювати тепло та не коагулювати епідерміс. Ось так виглядає тепловий у нас ефект після голкового РФ, і ми бачимо, що епідерміс при цьому залишається абсолютно інтактним. На цьому, в принципі, все. У моїй доповіді це всі методики, які я використовую в своїй практиці для досягнення результатів. А якщо у вас виникли питання, ви завжди можете підписатись на офіційні канали ДЮСО та також особисто на мій інстаграм робочий, за допомогою якого ми можемо контактувати. Якщо будуть якісь питання, можете мені завжди їх задавати. Так,
Дякую, Марія. Як завжди, інформаційна доповідь, як завжди, цікаво вас слухати, як завжди, купа корисної інформації для практикуючих косметологів. І питання є, тому ми вас поки що не відпускаємо. Питання наступне. Чи проводите ви IPL-терапію влітку для видалення пігментації?
Дуже, дуже хороше актуальне питання, тому що у пацієнтів зазвичай влітку вона прогресує, і вони якраз таки приходять на IPL-терапію влітку, ну, з запитом. От, а найчастіше нам говорять: ні, вибачте, там IPL ми не проводимо. Насправді проводити можна і потрібно. Єдине, що потрібно пам'ятати про загальні рекомендації. Тобто ми не загоряємо, ми до 2 тижнів до і після. Ми користуємося SPF, ми не користуємося агресивними будь-якими методиками, які збільшують фоточутливість. Це ретинол, це вітаміни групи Б, і ну, контролюємо домашній догляд пацієнта. І якщо це все ж таки пігментація, я влітку роблю, але під прикриттям препаратів, які знижують меланогенез. Тобто зазвичай у мене це комбіноване поєднання в одну сесію IPL-терапії та мезотерапевтичного введення або полінуклеотидів, або вітаміну С для зниження безпосередньо меланогенезу. І тоді у нас відповідно і лікування влітку, і відразу профілактика утворення пігментації.
Дякую. Ще таке запитання. Чи поєднуєте ви мікроголковий РФ в один сеанс з шліфуванням? Чи є у вас такий досвід?
Дякую за запитання. Так, поєдную, але ми маємо розуміти, і це дуже, дуже хороше питання, тому що ми пам'ятаємо, що мікроголкова РФ буде працювати лише з глибокими заломами, з глибокими більше як зморшками і з якістю шкіри. Тобто поверхнево, якщо у нас є поверхневі заломи, мікроголковий РФ не забирає. І це дуже така популярна помилка, що якщо я маю мікроголковий РФ, то я тепер зможу забирати усі поверхневі заломи пацієнтів. Ні, це робить шліфування. Поверхневі заломи – це прерогатива шліфування. І тому, коли мені потрібно пацієнту забрати проблему і якості шкіри, і поверхневих заломів, я комбіную в один сеанс. Мікроголковий може перекривати шліфування. Але пам'ятаю, що шкіра має бути гарно підготовлена, це більш тривалий період реабілітації, і, відповідно, я ще й потребую зазвичай якоїсь потім спеціальної реабілітації у вигляді там тиждень ін'єкцій полінуклеотидів через тиждень-два часу.
Дякую, Марія. Поки більше запитань з чату не бачу, але в нас є наші традиційні, тому поки слухачі ще думають, що вам задати, які питання поставити в чаті, будь ласка, дайте відповідь на наші запитання. Отже, про процедури, які, на ваш досвід, погляд, найкраще реабілітують шкіру після літа. Що ви завжди рекомендуєте своїм пацієнтам?
Дякую. Так, що стосовно процедур. В першу чергу, як би це не було, але саме зневоднення є найчастішою проблемою, яка виникає у пацієнтів після літа. І як би ми не хотіли, але будь-які апаратні методи відновлення шкіри потребують роботи з шкірою, з гарно зволоженою, з відсутністю дефіциту, відсутністю опіків і так далі. Тому мій фаворит на осінь або там на кінець літа – це все ж таки мезотерапевтичне введення препаратів для відновлення водневого балансу шкіри. Це вже, звісно, може бути поєднано або з гідропілінгом, або, звісно, там вже з апаратом IPL-терапії, але мезотерапевтичне введення препаратів, або хоча б доглядове введення там тієї ж самої косметики Intraceuticals, які вводиться під кисневим, іде киснева подача розчину з гіалуроновою кислотою, воно все ж таки для мене після літньої спеки на першому місці, тому що ультрафіолет дуже потужно підсушує наші всі водні запаси в шкірі.
Дякую. І ще таке запитання: який сонцезахисний продукт став для вас топ-продуктом цього літа?
Для мене особисто, і не тільки для мене, але й для моїх пацієнтів, таким відкриттям став SPF 50 плюс, дуже гарний продукт в косметиці Цельмула. В загальному ми займаємо, ну, компанія ДЮСО займається апаратними методиками, але безпосередньо має ще один бренд косметики, який називається Цельмула. Ми, до речі, будемо проводити прямий ефір буквально от 7 серпня з цією косметикою. І для мене таким відкриттям стало, що є гарний SPF, який не жирнить шкіру, який відчувається як легкий водневий крем і при цьому має досить таку гарну текстуру перекриття в плані захисту обличчя від ультрафіолетового випромінювання. Тому тепер мій девіз для пацієнтів: якщо ви не користуєтесь SPF, тому що відчуваєте дискомфорт від його нанесення на обличчя, то ви просто не знаєте, який вам потрібний SPF. Тому звертайтесь, підберу <laughs> під запит. <laughs> Скажімо так. Тому ось для мене це був прям зараз це в топі продуктів номер 1 на сьогоднішній день.
Дякую, Марія. Дякуємо за участь в нашому прямому ефірі.